Наші воїни на Курщині нагадують, хто контролює нині ці території. Командування назвало втрати противника на російському прикордонні із початку військової операції. Через невдачі ворога між собою погризлися навіть пропагандисти. Пропоную подивитися на цей жабогадюкінг. Підпишіться на канал «Сейчас» і рушаємо. Операція на Курщині не згортається, навпаки, лише нарощує інтенсивність. Воїни Зе Ес У нарешті показали кадри із населеного пункту Гуєво. Там захисники підняли український прапор, його поставили на флагшток однієї з адміністративних будівель. Натомість російський триколор скинули додолу як ганчірку, де, власне, йому і місце. Зазначу, що ці знімання були зроблені на початку операції, ще у серпні, але зараз ми їх бачимо сповна, і ви їх так само можете проглянути на своїх екранах. Досі ж противник на своєму прикордонні несе колосальні втрати. Управління комунікації командування десантно-штурмових військ Зе Ес У озвучило шокуючу статистику. Втрати ворога вбитими та пораненими з початку рейду сягнули практично вісім тисяч солдатів, що дорівнює п'ятнадцяти батальйонам противника. Ще три сотні окупантів було взято у полон. Стосовно ворожої техніки та озброєння, усього було знищено та пошкоджено п'ятдесят вісім танків, сто шістдесят дві Б М П, сорок шість Б Т Ерів, сто тридцять шість артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, п'ятсот дев'яносто дві одиниці автомобільної техніки і сорок шість станцій РЕБ та іншої спеціальної техніки. А на цих кадрах український снайпер влучними пострілами укладає десант двох російських Б Т Р вісімдесят два А, які потрапили у засідку і змушені розповзатися відкритою місцевістю, стаючи відмінною мішенню. Крім того, як зазначають наші воїни, за цей час операції у повітрі було знищено три ворожі гвинтокрили і ще сто сорок шість дронів противника різних типів. Через успіхи Зе Ес У навіть зет-воєнкори та пропагандисти готові перегризти один одному горлянки. Нещодавно Юлія Вітязєва із Соловйов Лайф опинилася у центрі скандалу через свої слова про просування Зе Ес У. Вона заявила, що це хитрий, але головне ефективний і виправданий план Росії. Її колеги негайно розкритикували її, звинувативши в приниженні подвигу вояк Путіна. А ці в лапках герої, замість того, аби стояти за свою родину, щосили мародерять. Мешканці Коренівського району Курської області потерпають від зломів будинків та крадіжок майна, у яких підозрюють саме російських військових. Як повідомляє агентство «Новості», двоє місцевих жителів на початку вересня підписали колективне звернення із вимогою припинити мародерство.
За словами їх іншої місцевої мешканки, військові зайняли її будинок, аргументуючи свої дії тим, що в регіоні діє режим контртерористичної операції і військові, мовляв, мають право. А ті, хто не хоче ні воювати, ні красти, підкупають своїх командирів, тільки б не воювати у Курській області. Так російські морпіхи в анексованому Криму несуть хабарі. Про це розповідають у партизанському русі АТЕШ. Агент із вісімсот десятої бригади морської піхоти Р Ф повідомляє, що у пункті постійної дислокації частину у Севастополі повний занепад. Військові в частині перебувають у низькому моральному стані через постійну загибель товаришів і всіма способами намагаються залишитися в Криму. Через це низка командирів вимагає хабара від підлеглих, аби надати відсрочку і уникнути термінового відправлення до зони бойових дій, каже партизан. А ще вороже командування намагається приховати дані про втрати. Насправді, сповіщення про двохсотих із Курщини стабільно надходять щодня. Як, наприклад, після цієї ситуації. Б П Л А влучив у російську військову вантажівку на трасі Рильськ. Машина загорілася, полум'я охопило весь транспортний засіб і знищило його дотла. Тим часом вистачає у Курській області негараздів, не пов'язаних із армією. У темний час доби в Обоянському районі спалахнуло овочесховище. Імовірно, причиною його горіння став підпал. Ем ен ес повідомляє, що пожежа вже загашена. Ну що ж, а більше бавовни з Росії до вашої уваги вже за мить. Не перемикайтеся, буде гаряче. Отже, підписуйтесь на канал Сейчас, аби бути в курсі актуальних новин. Далі тільки більше. У Харкові внаслідок удару терористів Путіна загинула дитина. Понад три десятки цивільних постраждали. На Одещині противник атакував міст через Дністровський лиман. Уламки ворожого шахеда знову нанесли урон столиці. Це вже двадцята повітряна атака на Київ за жовтень. Про всі наслідки важкої ночі тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться, і ми починаємо. Для атаки на столицю уночі тридцять першого жовтня окупанти знову застосували безпілотні літальні апарати. Дрони заходили хвилями із різних напрямків. У столиці двічі оголошували повітряну тривогу вночі, а загалом на дві з половиною години. Завдяки відвазі наших захисників із П П О та РЕБ всі ворожі дрони, які несли загрозу Києву, були знищені. Тим не менше, є наслідки. У Подільському районі міста впали уламки. Виникло загорання трав'янистого настилу на площі п'ятдесят квадратних метрів. Із займанням впоралися вогнеборці. Пошкоджено вікна у двох житлових будинках і адміністративній будівлі, а також високовольтну лінію електропередач. Інформації про постраждалих немає. У К М В А наголосили, що за тридцять один день місяця лише одного дня в столиці не оголошували тривогу. Зазвичай кияни чули сирени у середньому двічі на добу.
Всього воїнам повітряних сил Зе Ес У вдалося збити сімнадцять ворожих Бе Пе Ел А на території України. Противник атакував сорока трьома шахедами та безпілотниками невстановленого типу. А ще запустив дванадцять ракет. Дві з них вдалося знешкодити. Разом з тим окупанти завдали удару балістикою із Ростовської області по Краматорську, що на Донеччині. Влучило у промзону. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. За його словами, інформація про постраждалих і загиблих не надходила. За добу ж на Донеччині росіяни двадцять п'ять разів обстріляли населені пункти. У Покровському районі під обстрілами постраждали Курахівська та Покровська громади. Двоє загиблих, пошкоджені будинки та підприємства. У Краматорському районі загинуло ще двоє людей у Лиманській громаді, пошкоджені житлові будинки та інфраструктура. У Бахмутському районі є поранені, руйнування житла та промислових об'єктів. Харків переніс одну із найбільш жорстоких ночей. Пізно ввечері тридцятого числа КАБ прилетів по багатоквартирному панельному будинку. За даними керманича регіону Олега Синєгубова, станом на ранок четверга постраждали тридцять чотири людини. Десять травмованих були госпіталізовані до лікувальної установи. Наразі у важкому стані дитина та чоловік. Інші потерпілі у середньому. Загинув дванадцятирічний хлопчик. Пізніше стало відомо про ще одного чоловіка, орієнтовно двадцяти п'яти-тридцяти років, якого дістали мертвим з-під завалів. Пошкоджено шістнадцять легкових автомобілів та чотирнадцять багатоквартирних житлових будинків. Під завалами може перебувати іще один підліток. Тіло п'ятнадцятирічного хлопчика виявили рятувальники, але на ньому дуже важкі плити. Попередньо він не має ознак життя. Тому інформація може оновлюватися, а пошуково-рятувальна операція триває. Уточню, що за добу ворог застосував проти беззбройних жителів Харківщини шістнадцять керованих авіабомб та два безпілотники типу «Шахед». Про це додали в обласній військовій адміністрації. Всього на півночі, а саме на території Чернігівської, Сумської та частини Харківської областей нараховано сто шість обстрілів, із них триста дев'яносто п'ять вибухів із різних видів озброєння. Неспокійно було на півдні. Росіяни вночі атакували ракетами міст через Білгород-Дністровський лиман у Затоці Одеської області. Як повідомили у повітряних силах, окупанти застосували для удару два «Іскандери» та вісім керованих авіаційних Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Унаслідок агресії загинула одна людина, шість отримали поранення у Херсонській області. Зафіксовано обстріли та авіаудари. Під ворожим вогнем опинилися кілька населених пунктів, зокрема Антонівка, Берислав, Білозерка, Гаврилівка та сам обласний центр. Російські військові обстріляли бібліотеку, офісні приміщення, житлові квартали, пошкодивши багатоповерхівку і двадцять один приватний будинок.
На сусідній Миколаївщині учора, тридцятого жовтня, ворог шість разів атакував еф пі ві-дронами Куцурубську громаду, унаслідок чого у селі Дмитрівка пошкоджено господарчу споруду та автомобіль. Постраждалих при цьому, дякувати Богу, немає. триста вісімдесят чотири удари по одинадцятьох населених пунктах перенесла Запорізька область, повідомив голова ОВА Іван Федоров. Окупанти провели десять авіаційних атак на Преображенку та Малу Токмачку, використали двісті двадцять вісім Б П Л А для атак на Степногірськ, Лобкове, Гуляйполе та інші населені пункти. Також зафіксовано п'ять обстрілів із ер ес зе ве та сто сорок один артобстріл. Було отримано п'ять повідомлень про руйнування житлових будинків, проте мирні жителі, знову ж таки, на щастя, не постраждали. А на Дніпропетровщині через нічну атаку шахедів у Кам'янському районі зайнялося авто. Мирних жителів атака не зачепила. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви пережили цю ніч і чи було тихо або ж гучно у вашому регіоні. Дякую, що ми були з нами. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, аби не пропустити найсвіжіші новини.